Новин. Героїв Небесної Сотні. Вісім років тому Україна пережила найтрагічніший етап Революції Гідності. Адже саме на двадцяте лютого припадає пік розстрілів Героїв Небесної Сотні. Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, загинуло найбільше активістів Майдану. Вранці мітингувальники спробували піднятися вгору по Інститутській, але потрапили під обстріл снайперів. Під ударом були навіть ті, хто намагалися винести поранених. Ще десятки постраждалих згодом померли у лікарні. Події двадцятого лютого стали переломним моментом Революції Гідності. Загалом упродовж вісімнадцятого-двадцятого лютого загинуло понад сто людей, яких назвали Небесною Сотнею. Вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
В Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Цей день на державному рівні закріпив у